Якийсь новий виток от в історії обговорення, скажімо, наступу ЗСУ. Спочатку західні журналісти почали називати його повільним. Згодом вчора на Нью-Йорк Таймсі з'явилася стаття про те, що все-таки нормальний, скажімо, є успіхи, причому достатньо відчутні. Тут уже новий виток – це перенесення, скажімо, наступу на початок наступного року. Чи ці всі коментарі, вони мають якесь відчуття реальності, настільки вони до неї дотичні, і кому вигідне просування подібних наративів?
Знаєте, в мене є перше таке відношення до цього всього процесу з точки зору того, що дуже зручно коментувати, як відбувається військове просування, сидячи в зручному кріслі або в зручному дивані. І тут от давати якусь оцінку відносно швидко, відносно повільно, відносно ще як-небудь. У окопі відчуття зовсім інші. У окопі відчувається час трошки по-іншому, да і результати відчуваються трошки по-іншому. Ми маємо для себе розуміти, що кожного дня наші захисники і захисниці кладуть своє життя, аби відвоювати частину нашої території, окупованої ворогом. Тут не може бути швидше, повільніше. Тут важливо те, що кожен метр, кожен шматочок нашої землі ми будемо відвоювати. А от відносно того, як давати оцінку, чи ми то швидко робимо, чи ми то повільно робимо, ну, мабуть, для того треба просто сісти в окопі і попробувати допомогти нашим силам оборони звільняти нашу землю. Мені би хотілося, щоб риторика деяких журналістів, які пишуть про оцінку того, наскільки швидко просувається наш контрнаступ, вона основувалася не на сидінні десь там далеко, а на розумінні того, що кожного дня, стримуючи російську навалу, стримуючи апетити окупанта просуватися далі на захід, стримуючи апетити русні захопити захід і зламати хребет цивілізованому світу, ми платимо за це своїми життями. А вони нам допомагають технікою, допомагають розвідданими, навчаннями і так далі. І тому, коли звучать якісь тези відносно того, щоб треба нам якось рухатися більш активно, щоб в чомусь когось переконати для того, щоб вони там далі продовжували нашу підтримку. Знаєте, для мене це звучить дещо дивно, бо я тут просто скажу, мабуть, вона не дуже популярна, це буде фраза, але я скажу наступне. Або Захід разом зі своїми журналістами зрозуміє, що ми стримуємо російські апетити ціною життів своїх захисників, своїх героїв.
або кожен з тих, хто дає, сидячи в м'якому кріслі чи дивані, оцінку, наскільки швидко просувається наш контрнаступ, відчує на собі, що таке російські апетити. І для того, щоб цього не сталося, мабуть, тут треба включатися і допомагати Україні якомога сильніше, якомога швидше вибити ворога з нашої землі і запобігти будь-якому просуванню його кудись на захід. А оці оцінки відносно швидкості, відносно того, що давайте ми чомусь когось будемо переконувати, знаєте, ми будемо переконувати своїх захисників у тому, що підтримка нашої всієї країни для них максимальна, що вся країна робить усе, аби перемога настала найшвидше, і що ті життя, які вони кладуть заради того, аби вибити окупанта з тих чи інших територій, не є марними. Що ця ціна, величезна ціна, яку платить український народ, вона варта того, аби записати золотими буквами в історію і аби на наш народ ніколи в житті більше російський ворог навіть не те, що не нападав, а навіть не дивився під тим кутом, під яким він дивиться зараз. І оці м'якотілі наративи Заходу, деяких, вибачте, західних журналістів відносно того, що ми не настільки швидко просуваємося, звільняючи свою землю від окупанта, наскільки би вони там десь сидячи хотіли чи бачили, вони, можливо, десь там і гарно звучать, але вони не мають нічого спільного з реальністю. Кожного дня ми платимо за ці просування, за звільнення своїх територій, ми платимо життями наших захисників і захисниць. І це найвища ціна, яку показує український народ, українська нація заради європейських цінностей, заради цивілізованого вибору і заради тих процесів, які у нас відбуваються і на які настроєна наша держава. І я вам скажу, що якщо ми не будемо боронити свою країну або будемо виконувати календарик, який там комусь хочеться із тих журналістів, які описують і кажуть, що ми недостатньо швидко просуваємося, ну, ви знаєте, платити величезну ціну для того, аби переконати когось, ми будемо це робити тільки тому, що нашу країну треба визволяти від окупантів. І
І, на жаль, втратили зв'язок ми з паном Володимиром, але сподіваюся, мої колеги зараз оперативно вирішать це питання. О, вже підказують, що Володимир Мартиненко на прямому зв'язку із нами. У мене є дві теорії, скажімо, походження подібних повідомлень. Перша – це, мовляв, Захід може натякати, що пора, скажімо, в рамках цієї наступальної кампанії згортатися і готуватися до наступної, або Кремль просто намагається за допомогою таких матеріалів переконати нас у тому, що наступ провалюється. До якої ви з версій схиляєтеся?
Я вам скажу, ніяких провалів у нас немає. Я вам скажу, що я не розділяю оцінювання тих, хто сидить насправді у м'яких кріслах, оцінювання того, що роблять наші герої в окопах на полі бою. І тому, які би там не були причини таких оцінок, але ці оцінки не мають нічого спільного з реальністю. Давайте будемо слухати наших захисників, відчувати їхні потреби, забезпечувати їм підтримку і робити все можливе заради того, щоб ми вибили окупанта якомога швидше з нашої землі.
Ще одне актуальне питання, яке пов'язане безпосередньо з військовим станом, з виїздом, зокрема, чоловіків за кордон. Ви з моїми колегами раніше обговорювали закид про трьохрічну заборону на після війни. Він загалом став таким скандальним. Утім, у ДПСУ продовжують і не лише там боротися з незаконним виїздом за кордон, який зараз досі лишається. Зокрема, анонсували об'єднання певне, інформаційний обмін, точніше, відносно конкретних осіб, інформацію між ДПСУ і Міноборони. Наскільки цей механізм може протидіяти ось цим виїздам за кордон незаконним, які ми бачимо, що станом на вже понад півтора роки, майже півтора роки триває війна, і станом на зараз досі ці лазівки є і використовуються. І я так розумію, що, зокрема, на місцях певних хтось може отримувати за це гроші.
Ви знаєте, отут от у мене підхід такий, він дуже, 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 мабуть, по-особливому виглядає. Давайте пам'ятати, що в нас, крім прав, є ще й обов'язки. І наш безпосередній найвищий обов'язок – це захищати свою країну. А оці всі бігуни, які то в жіночих юбках, то в бебі-боксах, то ще в чому-небудь покидали нашу країну, втікаючи від того, аби її захищати, ну, це таке собі питання. А тепер відносно того, що у нас посилюються якісь обміни даними чи ще що-небудь. За всі ці півтора року ми постійно чуємо від представників тих чи інших органів державної влади про посилення контролю, то про посилення відповідальності, то про посилення якихось подальших відповідальностей після повернення, то про інші якісь закручування гайок. Люди добрі, давайте вже зробимо що-небудь. Ну, мені вже, чесно кажучи, от уже соромно чути про те, що ми на 18-му місяці відкритого вторгнення ми говоримо про те, що а давайте ми спробуємо обмінюватися електронними базами даних, які в нас існують в конструкції органів державної влади. Ну, це треба в автоматичному режимі було зробити з першого дня після того, коли у нас почалось відкрите вторгнення. А мало того, я вам скажу, що пора в цьому давно вже навести лад і порядок і займатися цим в автоматичному режимі, не роздувати, не робити з того аби неабияке досягнення. Чому так? Ну, тому що в нас дійсно величезна частина наших захисників, вони дивляться на все це кіно.
І думають, ну що не так відбувається у нас із нашими чиновниками, що у нас не підходить і що в нас заважає зробити просту перевірку, звести дві бази докупи і перевірити, як ці люди виїжджали, як вони отримали дозволи на виїзд, як це все проходило. Бо мені здається, що у нас інколи створюються спеціальні корупційні механізми, на яких хтось наживається для того, щоб їх після того на цьому піймали, поставили туди інших наступних, і ці інші наступні продовжували користуватися цими конструкціями і схемами. Там немає нічого складного, немає, як на мій погляд, немає нічого абсолютно якогось неможливого. Ну, треба просто взяти електронні бази, у нас, слава Богу, ці електронні бази працюють. База кордон працює. <clears throat> Вибачте, і база мобілізаційна так само працює, списки у нас є мобілізованих, і у нас і медичні бази, у нас вже навіть лікарняні виписують в електронному вигляді.
Тобто цього достатньо, пане Володимире, на вашу думку, не треба додаткових кроків зробити, окрім як дотримання вже наявних.
Треба просто адмініструвати цей весь процес і отримати результат. Я не бачу в цьому ніякої проблеми, але чомусь при цьому ми бачимо воєнкомів, які там виписують відсрочки, наприклад, і на цьому заробляють шалені гроші. Ми бачимо ВЛК, яке заробляє на цьому шалені гроші. Люди добрі, у нас навіть лікарняні в електронному вигляді реєструються і виписуються в електронному вигляді. Можна ж оце це звести докупи. Ну, якщо людина нічим не хворіла до цього, а зараз вона стала дуже, дуже швидко стала непридатною, ну в неї ж має бути якась історія хвороби. Ця історія хвороби записується в електронну форму. Я не бачу в цьому особливої проблеми для того, щоб сісти і просто звести докупи всі ті електронні бази, які в нас постворювали, які в нас існують у нашій країні. Я впевнений, це все вийде зробити, я впевнений, лад навести можна, аби тільки з'явилося маленьке бажання.
Зовсім нещодавно Володимир Зеленський анонсував зміну усіх глав ТЦК і, власне, з'являється питання, чи такий крок радикальний доволі, він може припинити так само усілякі ці схеми і ось ці ж довідки, про які ви говорите, з точки зору безпосередньо військкомів, які, ну, деякі, очевидно, що на своїх місцях засиділися.
Я думаю, що очевидно, що там стоїть питання не тільки в тому, щоб звільнити обласних керівників. Як на мене, там стоїть питання відносно того, що треба просто розібратися в самому по собі механізмі. Бо якщо ми подивимося, то за всі ці роки війни, а вона триває у нас не півтора року, вона у нас триває з 2014 року, з вторгнення Росії в Крим і ще з 20 лютого 2014 року. І я вам скажу, що за цей увесь період велика частина цих воєнкомів, ми хоч і анонсуємо про те, що вони будуть там проходити, чи вони мають бути учасниками бойових дій і проходити там гарячі, гарячі точки. Я вам скажу, що за цей весь період, ну, там дуже мало тих, хто насправді не брав участь у звільненні нашої країни від ворога, тільки це могло бути в рамках АТО, в рамках ООС, а тепер у рамках вже відкритої війни. І коли ми подивимося, в принципі, то ну, коли ми чуємо від президента заяви про те, що треба їх звільнити і треба вибудувати ці конструкції на рішення РНБО, а потім після того чуємо заяву керівника Національного агентства запобігання корупції про те, що вони їх перевіряли на доброчесність, і там виявилося, що дуже невелика кількість з них взагалі ведуть трошки невідповідний доходам спосіб життя, а всі інші білі пухнасті. Ну, ви знаєте, ну для кого ж не секрет, що в нас відбувається у так званих військкоматах, у цих пунктах комплектації. Ну, нас прекрасно розуміють цю всю картинку, але там треба міняти, мабуть, не ліжка, а там треба підхід міняти для того, щоб, в принципі, було неможливо десь якось об'їжджати цю ситуацію, хто би туди не прийшов, <clears throat> які би туди особи не прийшли і не почали це виконувати. А відносно того, що так, треба замінити здорових, вибачте, жлобів, які позасідали у військкоматах, і змінити їх на тих, хто насправді відчув на собі за останній рік, за останні півтора, відчув на собі весь процес війни і десь отримав поранення або каліцтво, після цього він не може служити у зоні бойових дій. Ну, я думаю, що це правильний достатньо підхід, і треба це робити, бо нам треба перш за все захищати тих людей, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я за нашу країну. Тих, хто віддали своє життя, треба їм почесті, їм честь і хвала, треба вибудовувати абсолютно повністю підтримку їхнім родинам, підтримку їхнім дітям. А от тим, які отримали інвалідність, які отримали каліцтво, держава має зробити усе, аби забезпечити їхній подальший соціальний захист, аби забезпечити їхнє лікування і їхнє просування. Це герої, і тут нічого навіть обговорювати. Якщо вони не можуть приймати участь у захисті країни в окопі, то вони можуть бути корисними, наприклад, у тих же самих військкоматах, і вони в змозі вести паперову роботу, вони в змозі вести мобілізаційні процеси, і це дуже нормальне, дуже нормальне явище. Тому я думаю, над цим треба працювати, і я впевнений, що це треба робити.
На цій настанові, назвемо її так, будемо ставити три крапки. Пане Володимире, дякую вам. Будемо надалі спостерігати за цим явищем і розвитком подій.
Дякую вам.
Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ 15-21 роках, в ефірі Апостроф TV. Не перемикайтесь.